А ну? Ох ти! Хо-хо! Ні, боком вона пре, дай Боже. Е, весь незайнятий транспорт був зареспавнений, нема в мене тачки тепер. Він не рулиться взагалі. Диви, що він робить. Чисто бублики круто, його треба продавати геть. Правда, я її щось трошки в, за- в занос закинув, але нічого страшного. А другого, якщо чесно, я і не знаю. Оце лежачий поліцейський був хороший. <laughs> Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я завітав ГТАшечку для того, щоб провірити, що в мене взагалі відбувається в моєму бізнесі. Хто не знає, в минулій серії ми придбали ось тут от цілий магазин зброї. І зробили тут невеличку сходочку. І я би зараз, по-перше, захотів би подивитися, що там в мене відбувається, що там як твориться. От, по-перше, так, ви впевнені, що хочете зайти? Да, я впевнений. Ось мій чисто мій магазин зброї, в якому можна купити будь-яку пушку і прийти сюди може будь-хто з вас, тому що це знаходиться прямо біля мерії. Ондо знаходиться мерія, а щоб попасти в мій магазин, вам треба навігатор, потім основні, і тут написати казино. От, і вас приведе прямо сюди, під мій бізнес. <laughs> І все. От, це все дуже просто. Так, а щоб подивитися, що в нас з бізнесом твориться, мені треба написати ось таку команду бізнес. І тут ми бачимо номер мого бізнесу шістдесят дев'ятий, власник Саня Буріто, баланс підприємства двісті дев'яносто шість тисяч гривень. Бізнес орендований на два дні. Мені треба ще орендувати його трішечки на днів п'ять, бо максимум на сім днів можна це робити. Вартість мого бізнесу чотири мільйони майже. І дохід, це, походу, дохід кожного дня, наскільки я розумію. От, контроль одеська мафія. Нормальна тема. Так що для того, щоб його оплатити, мені треба сісти в мопед і погнати до банку. Тому що в банку я зможу все абсолютно зробити. По-перше, зняти гроші з мого банку, тому що мені треба купити тепер транспорт. Бо в останній серії, в якій ми, яку ми записували, я продав свого геліка шість на шість великого такого білого за сімнадцять мільйонів. Позичив Денчику трошки грошей, ну і сам купив собі бізнес. От, ну і ще він собі придбав, от, але він хай сам розбирається своїм бізнесом, а я поки що пошурую забирати грошики з банку та й заплатити за свій бізнес треба якось. Так, відкриваємо банк. Бемц. Так, мені треба, значить, перекласти на рахунок бізнесу і примітка. Від одного до семи днів я можу оплатити бізнес. Мені треба, у мене є два, значить я можу ще оплатити на п'ять днів, поповнити, бемц, новий баланс. Так, це я потратив, у мене було дев'ять мільйонів, нібито я потратив, ну, не так багато, але вроді багато, сто п'ятдесят тисяч, блін, йо-моє. Ладно, мені, значить, треба щас знову ж таки банк, мені треба управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, мені треба зняття з банківського рахунку. Ось, я би зняв, ну, напевно, всі гроші, які в мене тут є. Так, вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч. Все, я зняв новий баланс чотири тисячі в мене все на все, і я йду купувати собі нову тачечку. Це вже буде не лакшері якийсь суперавтомобіль, тому що нема грошей в мене скільки. Тому нам треба навігатор і автосалони. Бемц. Автосалон мені треба середнього класу, по-другому тупо ніяк. Погнали. Щас ми бистренько поїдемо, візьмемо собі якусь тачечку, заїдемо до дяді Толіка, її бистренько протюнемо, можливо, пофарбуємо, якщо там буде колір мені не подобатись. І буде в нас нормальна тачка, бомбезна. Я би взяв би якусь, яка буде дуже швидка, Тому що гелік у мене був, ну, супер повільний. Типу він їхав щось максимум сто сорок чи сто п'ятдесят, можливо сто сімдесят, але це дуже мало. У мене ось, блін, мопед їде сто вісім, поняв? <laughs> Це по прямій згори десь сто двадцять пошурує спокійно. Зато якщо нова тачка буде прям їхати так, як надо, то я буду максимально довольний. Ну і ми ще разом з тим можемо ж взяти тест-драйв цієї тачки. Ми можемо її, типу, купити. От, якщо вона мені не подобається, я її потім продам та й все. На щастя, тачку можна продавати рівно за стільки, за скільки ти її купив, без усілякої мороки, без усіляких проблем. Тому давай вибирати. Так, Лансер точно штука, яка мені не надо. Беха ця старенька теж. Сівік у мене був, М п'ять ця мені не подобається, Dodge така собі штука. Lexus прикольний, але можливо є щось толковіше. Наприклад, Ford Mustang Shelby, теж такий Бімер є непоганий. Ось Фінік є такий хороший за три мільйона. Шкода, Nissan, Skyline. Так, Ford мені цей не надо. Ось Ягуар хороший. Я би придивився до нього, якщо чесно. Можливо, все ж таки я його і заберу. Подобається він мені. Аудюшечка в нас була. Ще одна бешечка, Range Rover, Hyundai, ось о Мерсік такий, да, нехилий. Так, ер ес сім, штука теж хороша за чотири ляма. М п'ять еф дев'яносто беха, теж бомбезна річ. Блін, може все-таки оцю бешку, а? Може все-таки оцю бешку візьмем? Давай, ви дійсно хочете придбати цей автомобіль? Так. Бо не хочеться всі гроші тратити на свою точку нову, тому що грошей у мене не так багато. Бізнес нібито щось приносить, але не так, щоб супер багато. Он стоїть моя беха червона. Ух, я би щас затестив, наскільки жирно вона може поїхати. Якщо вона поїде капець як швидко, то ціни їй не буде. А ну. Ох ти. Хо-хо! Ні, боком вона пре, дай Боже. Вона прям капець боком вале. Пожди, а як нею рулювати, якщо вона постійно їде боком? Е, хто таке зробив? Вона чисто боком їде. Ха-ха-ха. Ні, це можливо навіть і класно, що вона їде боком. Але, але мені це не подобається. Мені треба тачка, яка буде їхати прямо. Боком це хорошо, але я буду на ній тільки проблем мати багато. Треба її, значить, швиденько якось продати. Так, sell car. Отако, бемц. чотири мільйони, так як і купив, бемц. Але одна біда. Гроші кинулись на мій особовий рахунок. А це проблема. Якщо ви хочете теж постійно купувати машини і не думати про гроші, то вас врятує мій промокод, друзі. Ви відкриваєте просто меню, використати промокод, ввести промокод і пишете сюди sanyacow. Ось так от. Потім нажимаєте далі. Я вже свій промокод вписав, ви ще мій, скоріш за все, не вписували. І все дуже легко зробити. І вам на баланс зачислиться цілих двісті тисяч доларів, за допомогою яких можна взяти будь-яку тачку з економ-класу, можливо, навіть можна взяти квартиру в якійсь Одесі, і все у вас буде нормально. Так, з бешечкою у мене трошечки не зрослось. Можливо, все ж таки мені придивитись на отого Мерседеса. Скоріш за все, він буде непоганий. Ну, мені так здається, я, звісно, не впевнений, але Ягуар мені ще той подобався, блін, але Мерседес теж такий нехилий. Я б його, якщо мені щас на нього вистачить грошей, я б його зараз і купив. Мені він теж, в принципі, подобався, як і бешечка, от, він трошечки дорожчий, правда, на п'ятсот тисяч, але нічого страшного. Головне, щоб, головне, щоб їхав прямо. <laughs> І було би все супер. Що там, появився він? Да, зелений такий, ти диви. Вау!
Бемца, ну давай попробуємо. Як ти їдеш, старіна, заводим тебе. Ух ти йо, та ну ви гоните. Що ти тільки боком їхати можеш? Так аби ще цей таксист мене не таранив, було би вообще супер. Ні. Ух ти йо! Як тебе, як тобою рулить, братуха? Як рулить цією тачкою? Братуха, не стій під ногами! Все, я думаю, він розібрався, що не треба ставати під ноги мені, бо я тут на Мерседесі. Диви, та він вообще не їде. Хтось мені заправку впарить хоче, хтось ще щось. Ти диви, всім є діло якесь до мене. Ні, Мерседес мені цей не подобається, він вообще безтолковий. Ти диви, він тут. Він тупо не їде. Але зато, дивлячись на мої відоси, ви можете повністю розібратися, яка тачка вам потрібна, а яка тачка вам не потрібна. Мерседес виглядав прикольно, але, звісно, грошей у мене тепер нема. А є великі проблеми. Так що сідаємо просто на мопеджанчик і шуруємо. <laughs> Шуруємо знову в банк, тому що, тому що мені треба гроші на нову машину. Так, до банку ми приїхали, правда, щось бензик у мене закінчується, ну мопед цей орендований, я заправляти не збираюсь, якщо чесно. А от гроші з банку зняти хотілося би. Тому управління рахунками основний і зняти з банківського рахунку. Знову знімаємо вісім з половиною мільйонів, бо, як я поняв, вибрати тачку — це реально велика проблема. Реально велика проблема. Ти, от тобі подобається тачка, а купити ти її можеш, але їхати на ній ти не можеш, бо вона, блін, якась безтолкова. Вона тупо не керуєма. Їй дуже складно взагалі з нею щось зробити. Ти йдеш поворот наліво, вона тебе так повертає наліво, що ти аж встигаєш розвернутись повністю. Мені це не подобається. Так, мені би ще, звісно, розібратись, де той автосалон, бо я щось уже загубився знову. Так, навігатор, автосалони, середній клас. Ага, я пропустив поворот, ну нічого страшного. Але, блін, мене в тому автосалоні, блін, мені нічого не подобається. Можливо, все-таки заїхати в автосалон преміум класу. Як вважаєте? Просто подивитись, що там взагалі я зможу підібрати. Далеко мені до нього їхати? Напевно, ні. Ось цей чувак ніяк не може заспокоїтись. Хоче, щоб я в нього купив заправку, а я не можу її купити, тому що у мене вже є один бізнес. Мені другий не потрібно. І заправка мені та теж не потрібна, тому що мій бізнес можна знайти просто по надпису. Просто через навігатор. Просто вводиш, що тобі треба в казино, і ти приїжджаєш до мого бізнесу прям, прям під ножки. Прикинь, це ж максимально правильно. Тому погнали зараз, подивимося, що в нас тут взагалі є в цьому автосалоні. О, тут нас зустрічає Nissan джі ті ар, який їде, скоріш за все, дуже бистро. Porsche Taycan Turbo S, який у мене був. Bugatti Chiron за двадцять мільйонів, на який мені не вистачає. Lambo була, Bentley мені не вистачає, Porsche теж не вистачає. Jaguar F-Type п'ять мільйонів, по суті, можна пробувати. Так, Lexus ще один, але мені він не сильно подобається. Цей Мерс у мене був, Беху цю я не хочу. Ось оцю ем вісім можна було б, но не хватає лямчика цілого, а лямчик це, звісно, серйозно. Теслочка не сильно хочеться, оця штука класна. ікс сім, ще один ей ем джі джі ті купе, але купешна тачка, тільки вдвоєм можна сидіти. Потім ей ем джі і шістдесят три ес, теж штука хороша. Ferrari La Ferrari, Гелік, Майбах, Калінан, ще один Мерс, Кібертрак, Теслочка, <laughs> Audi ар вісім. Блін, а може попробувати?
Ай, хочеться і чухається. А М вісім може, може М вісім цю, а? Ай, ладно, давай купимо. Провіримо, якщо що, продамо. Нічого в цьому страшного нема. Машини можна продавати в будь-який момент і нічого поганого з тобою не станеться. Е, весь незайнятий транспорт був зареспавнений, нема в мене тачки тепер. Нема мого мопеда. Так, вона закрита, пожди автомобілі, відкрити, бемц. А ну, як ти їдеш? Ну, повертається вона нормально, рулиться нормально. Але вона вообще не розганяється, ти диви. Обалдеть, ну що ж мені так не щастить на машини, га? Ну тупо мені не щастить на тачку. Просто не щастить, ну вона не їде, ця М вісім. сто сімдесят її максимум. Ви що, на приколі? Обалдеть. вісім лямів стоїть машина, і вона вообще безтолкова. Так, хорошо. Значить, нам надо основні, нам надо мерія. Погнали до мерії, там ми зможемо продати свою машину через команду і заспавнити собі нового мопеда. Тому що, звісно, є певні проблеми. <laughs> Ще й великі, блін. Так, тут можна орендувати скутер, значить ми поки що пишемо команду продажі тачки. Я не знаю, як мені так не щастить, ну М вісім, вона повинна їхати, а ще як дурна. А вона тупо не їде. І, на жаль, тачку не можна купити з, з карточки. Це реально проблема. От бізнес купується чисто з карточки, а машина ні. Тому мені треба зараз банк знову, місто Київ. Погнали в банк, з банку одразу знову в автосалон. І будемо вибирати ще одну якусь тачку, яка все ж таки мені сподобається. По параметрам їзди, щоб вона їхала прямо дуже бодро. От, ну і щоб вона рулилась хорошо. Так, скажіть мені просто, будь ласка, яка тачка буде їхати дуже добре, рулиться дуже добре і виглядати дуже добре? От я чесно не знаю. І буде входити в мій бюджет, бо мені щось, чесно кажучи, казали, що є старі бехи, які їдуть дуже швидко, але я хочу, щоб вона ще й виглядала гарно, а не просто їхала швидко. Розумієш? Ось в чому вся справа. Можливо, цей ем ге джі ті буде валити. Ну давай попробуємо. Уже гулять так гулять. Отака ем ге джі ті, скоріш за все, буде нормально лупити. Ага, нормально лупити. Лупе вона, дай Боже, братуха. Правда, є певні проблеми. Коротше, вирішив я, що на цьому Мерседесі їздить просто Unreal, тому що він не рулиться взагалі. Диви, що він робить. Чисто бублики круто, його треба продавати геть. Все, шість мільйонів, так шість мільйонів. Все, я вже, я вже, я вже не знаю, що мені робити. Я вже не знаю, яку мені машину купити, щоб вона мені подобалась і щоб вона хорошо їхала. Але мені здається, що є один надійний варіант. Мені треба просто банк, знову ж таки, місто Київ. Погнали. Щас я бистренько до нього приїду, потім приїду в автосалон середнього класу і візьму ту машину, яку я знаю точно, що вона їде добре, що вона рулиться добре і коштує нормально. Без всяких проблем. Автосалон, середній клас. Так, і щас ми бистренько туди пришуруємо. І я візьму просто надійну, класну, бистру тачку, яка буде їхати так, як потрібно. А не оці усілякі ваші бі ем ве, Мерседеси нові, які взагалі, ну, неможливо ними керувати. Просто неможливо, тупо неможливо. І тачка буде нормального бюджету, і не буде ніяких проблем взагалі. І в цьому автосалоні мені треба знайти просто бомбезну, хорошу, надійну, круту тачку, яку я пропустив був.
Ну, я точніше знав, що вона тут є, просто я думав, знайду щось прикольніше. А прикольнішого ти ще й чорт знайдеш, щоб їхало прямо бодро і щоб рулювалось хорошо. А з цими з усіма моментами, і якістю, і надійністю, і по вигляду, і по швидкості дуже хорошо впорається ось ця машина. Audi R S сім. Оце те, що мені потрібно. Правда, ХП мене вже нема, це біда, ще й червона така. Ось чувак пише, що є B M W M три сорок шість. От, вона типа їде щось там триста з гаком. Я розумію, братуха, але вона виглядає як старе відро, і я не хочу її купувати. Я хочу купити собі надійну, класну R S сім, яка і їде, і все з нею хорошо. Диви. Да, двісті тридцять два, да, можливо, не супер швидка, але зато їде і рулиться просто так, як потрібно. Правда, я її щось трошки в занос закинув, але нічого страшного. Але можна ще й порівняти, взяти ще оту B M W, яку він казав, M три сорок шість, просто чисто затестити, наскільки швидко вона може полетіти. Я би щас, я би щас це перевірив, звісно. Бо якщо вона прям їде ідеально, от так як потрібно, то я, звісно, можливо, її собі і лишу. Хто зна, хто зна. Бо всі кажуть, що це супер швидка тачка. М три Е тридцять, а нам треба М три Е сорок шість. Чи тридцять дев'ять, да, М три сорок шість нам треба. Давай попробуємо таку знайти. Ось вона, три мільйони коштує. Давай візьмемо. Купити, придбати. Ось вона розова така, ти поди на ню. Хе-хе-хе. Ну, якщо вона їде прям на всі бабки, то це, звісно, буде класно. Ну, <laughs> розова така, це просто рознос, диви. А ну. Ну, її, її трошки заносе. Так, пожди, пожди, пожди. Її трошки заносе. Не знаю, чи сильно. Походу, мене трохи підманули. Коротше, хлопці, розібрався я і поняв, що не подобається мені ця машина. Її теж в занос закидує дуже жорстко, і ти просто не можеш абсолютно нічого зробити. Ще до мене поприбігали чуваки, які не дають мені затестити тачку. Ну, я їду прямо, вона й веде на бік її, ви що гоните? Як можна на цій машині їздити? Це ж тупо Unreal. Я ось дивись, стою, да, стою. Жму педаль газу, просто нічого не роблю, просто їду вперед. Я їду вперед, їду, да, вона їде бодро, вона їде двісті, триста даже, вона їде триста тридцять, триста сорок. Ну я тільки даю чуть-чуть в бік. Ну тут я втаранився. А взагалі, якщо просто банально дивитись, то я буду повертати ж на дорозі. Я, я ж їду по дорозі, я ж їду не по полю, понімаєш? І я повертаю, і все. І є мільярд проблем з цією машиною. В общем, того мені здається, що та аудюха буде найкрутіша. А другого, якщо чесно, я і не знаю. Оце лежачий поліцейський був хороший. <laughs> В общем, народ, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть свій коментар, скажіть, яка тачка у вас. З вами був Саньочок і всім пока!